Курточка, в якій дитина була під час вчинення злочину.
Судове засідання у справі Олександра Шика розпочалось з дослідження речових доказів, а саме одягу загиблого п'ятнадцятирічного Івана Преди. Прокурорка Наталя Ігнатенко представила суду куртку, светр, джинси, ремінь та білизну підлітка. На дослідженні одягу загиблого на попередньому засіданні наполягав адвокат обвинуваченого Олександра Шика Олександр Мироненко.
Це необхідно робити в сукупності з судово-медичною експертизою, також криміналістичне питання, тобто для того, щоб порівняти тілесні ушкодження з ушкодженнями на одязі. Скільки метрів, скільки часу рухалися транспортні засоби від цього місця до місця пострілу, має значення для встановлення умислу.
Вы считаете углы от расположения местности, от топографических данных.
Да.
Но здесь все зависит от того, на какой момент, под каким углом немного, когда сидел ребенок и как находился ствол. Так что вы высчитать точного расстояния вы не высчитаете, потому что этого всего вы уже не установите.
Далі суд розглянув клопотання сторони захисту обвинуваченого щодо виїзду суддів разом з криміналістами на місце події дворічної давнини. Таке клопотання, за словами Олександра Мироненка, він заявляв суду півтора року тому. Судді погодилися, прокурорка – проти.
Я вважаю, що це умисне затягнення кримінального процесу з боку сторони захисту, оскільки у нас було проведено вже е, два слідчих експеримента.
Вислухавши всі сторони, суд ухвалює рішення.
Задовольнити клопотання захисника і здійснити огляд місця події, виїхавши на місце події складом суду, е, провести огляд у складі сторін кримінального провадження, зокрема прокурора, потерпілого представника, захисника обвинуваченого із залученням експерта-криміналіста і експерта-медика.
Нагадаємо, Олександра Шика обвинувачують у вбивстві п'ятнадцятирічного Івана Преди. восьмого грудня дві тисячі вісімнадцятого року в селі Рибинському Волноваського району чоловік із автівки вистрілив посеред вулиці з мисливської рушниці. Дріб влучив у тулуб Іванові. Від множинних травм внутрішніх органів хлопець помер у лікарні. Наразі до Шика не застосовано жодної міри запобіжного заходу. Йому інкримінують статтю «Умисне вбивство за обтяжуючих обставин». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.